Дорогі друзі, привіт! Ми цього літнього дня будемо сплавлятись в Києві на околицю Києва до сталінського метро річкою Коник. Сталінське метро – це напівзатоплений тунель, де до Другої світової війни хотіли за проектом побудувати під Дніпром залізницю для перевезення військової техніки і всяких вантажів. У нас за-, зараз сталінське метро напівзруйновано. Це таке місце для сплавів, для велотуризму. Туди приїжджають люди так просто подивитись і на пікнік. А сьогодні у нас прогулянка на пакаяку. Ми з Валею і взяли котика Торіна, регдола. Ось він, маленький котик. Це його мандрівний такий дебют на вилазках.
Ніколи водички не бачив.
Котик-мандрівник. Мандрівний котик Торін. Побачив?
Так.
Пливеться тут добре, дорогі друзі. Ось і досить багато, досить багато буває на річці Коник до сталінського метро комерційних таких сплавів розважальних на байдарках. Ну а у нас власний пакаяк. П'ю швепс за ваше здоров'я, дорогі друзі.
Великий, але коти так гинуть часто. Все в нормі, нормі, потім гинуть.
Дуже люблять люди вигулювати своїх улюбленців на байдарках. Зараз пропливаємо в районі ось такої невеликої паромної переправи канатної.
Тут такі побудовані на березі річки Коник цілі будиночки панів з багатим оснащенням в такому місці, прямо з виходом до води. У воді плавав молюск, ось такий живий. Треба в Торіну показати. То. Зацініть, який гарний тут будиночок для качок. Він мав би стояти на воді, а стоїть зараз на березі. Ми річку Коник, друзі, пропливаємо, і тут нам треба зараз буде вийти і перенести через дорогу каяк з котиком, щоб вже потрапити на водойму. Там вже річка Віта буде і сталінське метро. Друзі, ось це ми заходимо в тунель сталінського метро. Вже вечір, отак він виглядає. Темний такий тунель, тому там потрібно буде вмикати ліхтарі якісь. Такий, друзі, тунель. Я телефоном підсвічую, забув взяти фару. Ось так от Валя підгрібає. Котик Торін сидить в переносці собі. Відпочиває, в нього зір краще, а ми тут маємо підсвічувати. Тут і кажани живуть, і пташки, ластівки там гнізда в'ють. Ну, в темряві тут мало що можна роздивитись, і сам тунель поступово йде під воду, тобто ми бачитимемо, що висота стелі з нашої позиції буде якби йти під воду і знижуватись. Друзі, ми так розвернулись, вже пропливли пару сотень метрів в глибину Тунеля сталінського метро. Я десь зверху скину лінк на відео про заплив в сталінське метро декілька років тому на пакрафтах, подивитись. Ми не стали до кінця допливати, там тунель заходить під воду, і зараз такий шлях став захаращений у порівнянні з кількома роками тому, тому що зараз багато гілок, деревин всяких, нічого не чиститься. Тут люди, які припливали, захарастили місце, не хочеться ризикувати пошкодженням каяка і весел, тому ми отак от пропливли, ознайомчо розвернулися і бачите, воно там світло в кінці тунелю. Зараз ми випливемо з тунелю сталінського метро, дорогі друзі.
Це була найгірша була моя розмова.
Зараз ми, друзі, вже перенесли пакаяк від сталінського метро на річку Віта. Зараз отакими мангровими болотами, нібито як десь в Луїзіані, майже з алігаторами. Пливемо далі наш маршрут сьогодні. Вже вечорок такий приємний. Дорогі друзі, річка Віта дуже сильно заболочена, то ми вирішили скоротити наш маршрут. Він буде закінчуватись отут, під пам'ятним дубом. Спасибі, що дивились цю пригоду, і до наступних зустрічей. Ми сьогодні з Валею і з котиком Торіном отак от чудово сплавились на пакаяку до сталінського метро навколишніми водоймами. Бувайте!